Усім привіт, мої любі! Хочу вам розказати сьогодні про цікавий фаленопсис cornu-cervi. У мене cornu-cervi чаталадає, а його ще називають оленерогим. Це через оці класні у нього отакі цікаві квітконоси. І по особливостям догляду трошки пізніше, зараз хочу трошечки про квітконоси. Дивіться, не обрізайте їх і не чіпайте. Це багаторічні, прям дуже багаторічні квітконоси. Десятками років вони зберігаються. І дуже класно, незважаючи на те, що він квітує невеликою кількістю квітів, але з кожним роком він вирощує хоча б один новий квітконос, якщо у вас гарні умови і здорова рослина. Плюс він ще дуже класно розгалуджує. Отут от видно, якраз він в мене зібрався розгалуджувати свій старий квітконосик. Так? Отакий красень, і отут от у нього минулорічний такий гарненький теж квітконосик цього року. Поки нового не бачу, але бачу, що дуже він зайнявся його розгалудженням. Так, і через багато років у вас неймовірна кількість оцих от квітконосів розгалуджених. І просто феєричне цвітіння, це дуже-дуже гарно. Так, тому доглядайте і не обрізайте, вони мають залишитись. Причому з кожним роком вони доростають вверх, продовжують зростати. Дуже цікаво. Так, щодо умов, дуже цікавий фаленопсис. Викликає багато питань, і можна один тримати, він буде гарно рости, а з другим будуть проблеми. І це через те, що він дуже розповсюджений, скажімо так, бо він зростає і в Індії, і в М'янмі, і в Таїланді, і в Лаосі, і в В'єтнамі, і на Нікобарських островах, і Малайзія, і Ява, і Борнео, і Суматра, і Філіппіни. <laughs> Дуже багато місцин. Він любить тепло, в принципі, бо вдень, що влітку, що взимку, там десь 30 плюс-мінус, так, є місця, де доходить до 37, от, але приблизно десь 30, а от вночі влітку десь більше 20, 22, 24, в залежності від місцевості, а от взимку вночі менше 20 і навіть може падати до 16, і він це добряче переносить. І розрізняють, насправді, як і з Максимом Пурпуратом, <laughs> скажімо так, дві гілки корнуцерві. Це один, який живе в листопадних, наприклад, лісах, і який сам може листопадити, що дуже цікаво, і інший, який живе десь все-таки в джунглях, і у нього інші стосунки зі світлом, і він не листопадний. І от, наприклад, якщо у вас не листопадний екземпляр, то йому, в принципі, треба теплі умови взимку, рівне світло, нічого такого складного, класний фаленопсис, який чудово росте. Якщо ж ви купили той, який має предків десь звідти, де поважчі умови, то він вже починає трошки викабенюватись. І йому вже треба і похолодніше взимку, і він взимку лягає спати. І ще дуже цікаво, через те, що ліс листопадний, то виходить, що взимку він отримує більше світла. І отут зараз цифри подивлюся в мене в записнику. А влітку він потребує 12-18 тисяч люкс. Трошки більше, ніж зазвичай фаленопсиси. От, а якщо ми з вами говоримо про зиму, то цей показник зростає до 22-24 тисяч люкс, що дуже і дуже <laughs> цікаво, і взимку достатньо складно знайти у себе таке освітлення. А щодо місць, знову ж таки, він дуже цікавий тим, що, наприклад, у М'янмі його можна зустріти на невеликих висотах, і він селиться у таких болотистих місцинах, у тіні мангрових дерев. І, це певна вологість, яку він вимагає, просто, чесно кажемо, неймовірна. І під час засухи, наприклад, в тих лісах основним істочником вологи для нього є і попити для корінців, роси ранкові, вони дуже обільні, тому радять взимку з поливу частого перевести на часте оприскування, тобто давати воду так само часто, як ви й давали, але у меншій кількості. В Індії цей фаленопсис зростає в джунглях поряд з дендробіумом агрегатумом, тому він витримує ті самі умови, що й дендробіум агрегатум. Але, наприклад, якщо ми говоримо про Малайзію, то там він росте поруч з віолацеєю фаленопсисом, який в мене не росте, <laughs> тому що йому в мене сухо і занадто мало поливу, тобто там дуже багато вологи. Знову ж таки, це зовсім інший догляд. А в Індонезії, наприклад, він ще може зростати на вапняках. Тобто, по суті, бути літофітом, а не епіфітом, це теж така його цікава особливість. Не такий він простий, і тому, насправді, коли ви його утримуєте, у декого може взагалі без проблем, та що такого в цьому фаленопсису, а у інших, о боже, що з ним робити. Цей фаленопсис, його відносять до фаленопсисів, в якого є період спокою. І от у мого, він хоч і не листопадний, і він гарно відгукується на майже відсутність перепаду температур там, де стоять фаленопсиси протягом року. Ну, це я так, мабуть, все-таки прибрехую, бо влітку таки жарко 30+, але взимку в мене на кухні, там, де вони стоять, десь 22-20, нижче 20 не падає. І тут У кого фаленопсис cornu-cervi саме потребує холодної зимівки, то він потребує температури десь 14-18 градусів, і йому можна, буде на краще підняти рівень освітленості і полив скоротити як кількість, так і частоту. І можна навіть, наприклад, замінити на оприскування, але тут будьте уважні, що, наприклад, коли ви повноцінний полив замінюєте тільки оприскуванням, то ви, наприклад, можете залишати частоту поливу таку саму, але у вас змінюється метод і кількість води, яку він отримує. Як розрізнити? Оце класне питання, бо коли ти отримуєш, ти ніколи не знаєш, який в тебе, то як можна розрізнити. Пропонується такий спосіб, що якщо ваш фаленопсис cornu-cervi сприйнятливий до світла, до яскравого або сонячного світла, то йому потрібен період спокою. Але якщо ваш фаленопсис добре реагує на яскраве освітлення і переносить фільтроване сонячне світло, тобто, не будемо його заганяти прямо до катлей, але от фільтроване розсіяне світло, то йому необхіден період спокою. І він йому необхіден не тільки для стимуляції цвітіння, але й для подальшого повноцінного розвитку самої рослини. Період цього спокою зазвичай починається в листопаді. Знову ж таки, як ми вже поговорили, то ми трошки сухіше його утримуємо. І десь у лютому, по даним до березня, от в цьому проміжку, він прокидається, починає рости, ви піднімаєте йому температуру, освітлення або залишаєте, як було, або трошки його опускаєте, якщо ви підіймали на період спокою, і відновлюєте полив. Що я вам скажу? А я своєму освітлення не змінюю, він у мене квітне. А він у мене взимку спав. І перший раз прокинувся, він хотів квітнути десь на початку березня, але в нього не вийшло, він все відсушив. І от зараз він зібрався квітнути удруге. Я не скажу, що це було через світло, бо світло в мене там рівне і воно ніяк не змінюється на тих поличках. Але я думаю, я його пересушила, бо я його поливала із запізненням, і він не отримав стільки вологи, скільки треба, і тому він відсушив свої бутони 3 штуки. Отакий красень. По своєму скажу. Значить, період спокою в нього є, він насправді засипає і він не ростить нічого. І от він нещодавно <laughs> почав ростити лист, і він дуже швидко його ростить. Боже, не хочу вам брехати, бо я не записала, коли саме, але пару тижнів тому він тільки показався в жолобці, між складеним листочком, і він вже отакий величенький і шпарить, і в нього от показалося. А справді восени і взимку він спав. Ще скажу, що коли він починає рости, він дуже любить, коли попити. От прям попити-попити, коли він вогкенький і, чесно зізнаюся, поливаю його не чекаючи, коли отут внизу просохне, але собі можу дозволити, бо бачите, в мене там дуже великі повітряні кишені.
Тому в мене там немає прям застою вологи, і навіть якщо тут внизу ще мокро, я вже можу собі дозволити полити, бо посадка досить повітряно проникна. Якщо у вас мох, то вам прийдеться самому підбирати. Я вам тут, на жаль, нічого порадити не зможу, бо я <laughs> не дуже люблю додавати мох. От. І я знаю, як ростити отак. А там же ви самі собі підберете. І так як у цього красення класні вишневі квіти, то в нього є і отака засмага на листочках. І завдяки цій засмазі я знаю, що я даю йому достатньо світла і що на моїх поличках, ну, гарне світло, гарно воно працює, лампи мене не підводять. Так, деякі фаленопсиси навіть трошки підгорають, тому <laughs> прийшлось лампи трошки підіймати. А на цьому сьогодні все. Слава Україні! І всім пока-пока!